Був колись король, і мав він трьох синів. Уже прийшов їм час одружуватися. І сталося так, що всі троє закохалися в одну панну, але один про одного не знали, як їздили до неї. От збираються вони сватати ту панну. Приїхав перший, потім другий, нарешті третій королевич. І не могли вони ніяк погодитися, кому вона дістанеться. Панна й каже: «Котрий з вас принесе мені найладніший, найпотрібний дарунок, за того й піду».
Посідали брати на коней і поїхали різними шляхами. З'їхали, може, аж за край, на край світу. Ось іде старший брат і зустрічає діда. Розповів йому свою пригоду. Той і каже: «Підожди, я тобі, мабуть, допоможу. Візьми оце люстерко. Коли схочеш віддать про те, що з кимось зараз діється, подивишся і побачиш». Подякував він дідові і повертається назад.
А той дід опинився вже на дорозі другого королевича і питає, куди він їде. Той розповів про все. «Підожди, — каже дід, — може, я тобі якось зараджу? На тобі килим, як розстелиш його, і скажеш: неси мене туди й туди. Він понесе тебе, куди тобі треба». Подякувавши дідові, повертається додому другий брат.
А дід той опинився вже на дорозі наймолодшого брата. Питає його, куди й навіщо він їде. Той розповідає. Каже дід: «Може, я тобі допоможу. На тобі оце яблучко, воно має таку силу, що коли хто вмиратиме, то як скуштує його, відживе, одужає». Бере він те яблучко, вертатиме назад.
І з'їхались разом королевичі в одному місці, показують один одному свої дарунки. Ану, каже один, подивімось в люстро, що наша панна тепер робить. Подивились вони, а та помирає. Засумували брати серед душі і каже: «Сідаймо ж на килим і везімо швидше оте цілюще яблуко». Посідали вони на килим і наказують йому: «Неси нас туди й туди».
Килим знявся вгору і привіз братів аж на самий двір їх улюблениці панночки. Прийшли вони до неї, і тільки но молодший притулив до її губ яблуко, вона враз одужала. Тоді показали вони їй свої дарунки. Вона каже: "В люстерко можу не дивитися, килимом не буду літати, а яблучко мені для здоров'я потрібне. Хто його приніс, за того піду". І справили вони весілля.